Перший тернопільський рейтинг керівників жінок. Мета цього конкурсу – виявити і ознайомити широкий загал громадськості міста з успішними жінками-керівниками. Жінками, які кожного дня доводять свій, свій професіоналізм і компетентність, свою мудрість і лояльність, своє вміння переконувати і зачаровувати водночас. У далекому тисяча дев'ятсот десятому році, понад сто років тому, революціонерка Клара Цеткін, що виборювала соціальне ем, та політичне рівноправ'я для представниць чарівної статі, саме і започаткувала цей день восьме березня, День жінок. Тому так символічно присвятити цей конкурс жіночому святу, адже наші чарівні конкурсантки, на наш погляд, продовжують справу революціонерки Цеткін у щоденній боротьбі за емансипацію та лідерські позиції. Перш за все, хочу зараз надати слово людині, регіоналу, видавцю медіакорпорації РІА Юрію Васильовичу Штопку. Вам слово.
Добрий день, шановні присутні, добрий день, чарівні жінки. Ми зібралися сьогодні для, для того, щоб сформувати рейтинг жінок Тернопілля, міста Тернополя. Але кожна з вас, кожна присутня варта е, зайняти найвищу позицію в цьому рейтингу і е, своєю працею, якою ви надаєте і віддаєте все своє життя, ви гідні найвищої нагороди і найвищого рейтинга. Я всіх вітаю з наступаючим восьмим березням, з Днем весни.
Перш за все газеті «Ріа», так? За такий чудовий конкурс, який придумали, тому що завдяки цьому ми познайомилися і побачили дуже багато, ну, спочатку в такому інтернет-режимі, зараз насправді добре, що ви зробили такий підсумок. І дуже класно те, що ми побачилися, ми познайомилися і маю надію, що інтернет-режимом це не закінчиться.
Дай Боже кожному з вас міцного здоров'я, оскільки я лікар, то я можу тільки цього побажати. Але я щаслива з тим, що е, сьогодні в Тернополі е, так святково, урочисто відмічають успішних жінок. Дякую за те, що і мене туди <laughs> зачислили.
Виповнюється сорок років, як я переступила поріг. вісімнадцять років мені було, можете порахувати. Вперше в сімдесят другому році я прийшла в четверту школу, яка стала мені не просто рідною, а другою моєю сім'єю.
Низько схиляю голову всім учасницям, які насмілилися взяти участь в цьому рейтингу. Мені особисто надзвичайно приємно було бути в компанії таких Розумних, талановитих жінок-керівників. Я підготувала вітальну відкритку для кожного, тому що мені здається, що це є ця участь в цьому конкурсі, вона нам запам'ятається, і ми в подальшому будемо зустрічатися і будемо спілкуватися.
Відзначив все-таки взяти участь у такій номінації. Дуже приємно і хочу побажати всім жінкам, присутнім, і не лише і тих жінок, котрі зрештою не знаходяться у цій залі, з восьмим березня побажати щастя, побажати великого кохання, весни, вічної весни і радості у душі. І хочу сказати те, що е, жінка, ми знаємо ще з давніх часів, це була берегиня не лише домашнього вогнища, а й взагалі всіх розпочинань чоловіків. Тому, дорогі жінки, ті, котрі тут присутні, я впевнена, що це ті, котрі є, скажімо так, стовпом не лише суспільства, громади, але й сім'ї. Тому всього найкращого, душевного спокою і натхнення. Дякую вам.
Я хотіла би в першу чергу сказати, що жінка – це взагалі унікальне створіння. Є хороша фраза, яка мені подобається, що у тіні успішного мужчини завжди є якась жінка, яка надихала його на якісь певні успіхи в житті. Тому по досвіду своєї сім'ї, по прикладу тих жінок, які сьогодні зібралися, як представник молодого покоління, я би хотіла низько вклонитися нашим матерям, нашим наставницям, нашим вчителям, лікарям.
Юлія Миколаївна, заслужений журналіст України, член Національної спілки журналістів України, генерал.
Робите завжди порівняно невелике, але також е, затратне і дуже вагоме, і завжди воно виходить геніальне. Ми вас вчимося. Дякую, це така похвала. Тепер хочу без е, вже підлабузництва, покажіть мені тих журі. Можна я всіх поцьомаю? Добре, де вони? Я вас поцьомаю.
Вітаємо, вітаємо, Юлія Миколаївна. Ще раз нагадаю, Венкур Юлія Миколаївна стала.
Я ж не привітала, так негарно. Я хочу, я, можливо, вас здивую, але я не поділяю щастя на жіноче і чоловіче, чесно. Коли кажуть, бажаю жіночого щастя, я завжди думаю, ну що, жінки може бути чоловіче щастя, чи чоловіка жіноче. Ну просто воно щастя. І я хочу сказати, що коли запитують, а як вам працюється з жінкою-керівником, а, а в нас п'ятдесят відсотків на ті ві чотири працюють жінки, п'ятдесят чоловіки, я завжди дивуюся, я за статтю не поділяю професії. Ну, якщо за камерою хоче жінка стояти, в неї класно це виходить, ну нехай вона стоїть і знімає. Я за статі ніколи не ділю.
Але ми хороші жінки і чоловіки, чесно, і нам би без них дуже було погано, і їм би без них, без нас було б ще тяжче. З святом, з весною всіх нас, і жінок, і чоловіків, добра, радості і уклін, хочу сказати, от як на Оскарі, бо це як маленький Оскар. Я хочу подякувати своїм батькам, тут уже казали. Я, вони будуть найщасливіші, чесно. Вони до кінця не розуміють, що, що